Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні печемо знову коржі. Сьогодні у нас будуть не просто коржі, а слоїсті коржі на кислому молоці. Кисле молоко у нас не домашнє, покупне, магазинне таке, воно не дуже таке, як я полюбляю. Тут у мене 4 склянки, отакі, ну, звичайні склянки, оті стандартні, борошна, але в мене отут іще є, потім ми додамо. Тісто було таке липке ніби. Що нам потрібно? У мене є пів літри такого молока. Потрібно буде на ці пів літри молока, і тут у мене 4 склянки борошна. Я думаю, що ще склянку я додам, це буде кілограм. Потрібно буде чайна, 1,5 чайної ложки солі і столова ложка буде цукру. Для того, щоб вони були нейтральні, потрібно буде чайна ложка із гіркою соди і потрібно буде 2 столові ложки олії у тісто, а потім ми будемо смажити теж на олії. І ще потрібно буде зовсім небагато гаряченької водички, для чого я вам скажу. Сіль зараз, якась вона така цікава, така крупинками, коли її розводиш, залишаються такі ніби стекляшки. Так от, як вона не розчиниться, так як потрібно, вона буде рвати нам тісто. Тому я відразу беру отак 1,5 чайні ложки отак солі. І наливаю зовсім небагато теплої водички і розводю. Навіть якщо ви вареники, тісто замішуєте, чи на що б то не було, отак трішечки розводьте, тому що багато осаду, ця сіль, ну, така чиста, якась турецька, я не знаю, але багато такого чогось, чи то пісок, чи то стекляшки, я не знаю, залишається. Тому навіть коли готуєте їсточки і у вас є маленькі дітки, розводьте. Так, що ми робимо тут? Я зробила отаке заглиблення, виливаю туди молоко. Не змішую, додаю туди соду, прямо отак у молоко. І трішечки соду з молочком розмішую, не змішую ще поки що. А осад залишається, бачите? Тому я оцю водичку чистеньку зливаю.
А те, що залишається на дні, хай собі залишається, воно не розчинилося. Тепер додаю сюди столову ложку цукру і 2 столові ложки, десь я вже знаю, скільки це приблизно, додаємо олійки. І все це замішуємо. Замішуємо, щоб тісто було ріденьке. Не зовсім ріденьке, а щоб бралося до рук. Ось так я вмішала все борошно, але це нам занадто рідко, тому ще одна скляночка нам потрібна буде. Руками ми поки що не робимо нічого. Можна додати яйце, але з яйцем буде воно швидше зачерствіє і будуть вони більш жорсткі. Тому я завжди роблю коржі без яєць. Ось таке тістечко потрібно, щоб було. Ось таке. Ще замішується ложкою, але вже не просто, не легко. От саме так і залишаю його. Залишаю його десь на півгодинки, щоб клійковина набухла, щоб сода до кінця розчинилася. І будемо працювати далі. Ось так замісили, накриваю рушничком і залишаю десь на півгодинки. Тістечко постояло. Нам не потрібно, і воно й не підніметься сильно, тому що це ж не дріжджове тісто, воно просто м'якеньке, таке гарненьке тістечко. Ось тепер додаю борошно на стіл. Потрібен буде отакий підносик або тарілка якась така, для того, щоб складати туди наші коржики.
Ось так я зробила їх прямокутними, вони ось так можна розтягнути їх, дивіться. Тісто таке податливе, ніжне-ніжне. Зверху теж змащую трішечки олійкою. І так я залишу десь на півгодинки. Накривати не обов'язково, тому що тут олійка, воно не завітриться і не підсохне. Ось так. Так, все, йдемо далі. Постояло щедро. Притрушуємо борошном, перевертаємо. О, навіть не прилипло. З цієї сторони не притрушуємо. І складаємо обережненько отак рулетиком. У мене це вийде 6 коржів. Вони всередині ось такі скручені такими шарами. І ось тепер я в борошно і оцей зріз і зверху ось так прижимаю. Ось так всі. І ставлю вже сковорідку на газ. Ось така гора коржів у нас вийшла, я вже не витримала і куштувала самий нижній. Ось дивіться, скільки тут шарів. Розділяється на шари, гарно пропечений. Дивіться, відривається такими шарами. Содою. Запаха соди і смака соди немає.